Мобілізація посилюється, і в серпні нас очікує дуже багато сюрпризів. Сьогодні обговорюємо. Вітаю, я адвокат Марченко Поліна, і на цьому YouTube-каналі ми продовжуємо говорити про законодавство, зміни в законодавстві, а головне про ваші права і як їх захищати, якщо вони порушуються. І сьогодні обговоримо найбільш актуальну тему серпня та, в принципі, всього того, що буде відбуватися після серпня місяця, тому що уже неодноразово анонсували, говорили, заявляли, та, в принципі, це таки скоро станеться. А саме мобільні ТЦК. Що це за мобільні ТЦК, що нам варто очікувати, чого нам варто боятись і до чого нам варто готуватись, зараз будемо обговорювати. Тож уже неодноразово і на телебаченні, і в Telegram-каналах, і в Instagram-пабліках ми неодноразово бачили, що народні депутати заявляють про те, що мобільним центрам комплектування бути, що це нормально, на законодавчому рівні це не заборонено, а як ми знаємо, що не заборонено, те у нас дозволено, то в принципі навіть те, що у нас не врегульовано, те у нас дозволено. І от уже не перший раз ми чули, що мобільні ТЦК будуть, і давайте трошечки розберемось, а чи є в цьому плюс, чи в цьому буде суцільний мінус. І почнемо, певно, з того самого Федіра Веніславського, який вже неодноразово наголосив, що мобільні ТЦК на рівні підзаконно нормативно-правових актів, які можуть бути ухвалені або Кабінетом міністрів, або навіть командуванням Збройних сил України, мають право на існування. З точки зору нормативного регулювання проблеми в цьому немає, тому що в законі не передбачено, що ТЦК та СП мають перебувати у чітко визначених місцях. І тут ми бачимо, що вже, в принципі, почали готувати, скажімо так, і перевіряють уже реакцію суспільства на те, а як же відреагують на такі мобільні ТЦК. І, в принципі, неодноразово мої підписники в Instagram, до речі, якщо ви ще не підписані, дуже рекомендую підписатись, тому що там щоденно даю набагато більше корисної інформації, ніж на цьому YouTube-каналі. Та все ж, неодноразово мої підписники запитували, коли вперше прозвучала ось ця новина про мобільні ТЦК, а чи можна там буде подати відстрочку, чи можна там буде пройти ВЛК, чи, наприклад, звернутися за отриманням інших послуг, наприклад, як отримання військово-облікового документу, чи тому інше. І тут виникає найцікавіше, а яка ж буде роль таких мобільних центрів комплектування? І найперше, що хочу розпочати, це із того, що такі мобільні центри комплектування, скоріше за все, знову ж таки, це лише моя думка, думка адвоката, який щоденно відвідує центри комплектування і практично працює з центрами комплектування, не просто сидить в офісі і розповідає про законодавство. І з практики я бачу, що зараз центри комплектування дуже сильно переповнені візитами тих, хто має бронювання, відстрочки, тих, хто підпадає під виключення з військового обліку. А от кількість тих, хто приходить на мобілізацію або тих, кого доставляють на мобілізацію, кількість таких людей набагато менша. І більшість свого часу центри комплектування у їх звичних локаціях вони задіяні під обслуговування тих, хто звертається по бронюванню, по відстрочці, по проходженню військово-лікарської комісії чи по оформленню військово-облікового документу. Але тих, кого, скажімо так, привозять з вулиці, тих, у кого є порушення правил військового обліку або немає підстав для відстрочки чи бронювання, І вони якимсь чином погодили приїхати в ТЦК. Таких людей наче і обслуговують поза чергою. І ми вже, в принципі, звикли до того, що, наприклад, у місті Києві місце знаходження певних центрів комплектування, вони у стандартних місцях, у чітко визначених місцях, і всі знають, де знаходяться ті самі центри комплектування, куди можуть приїхати родичі затриманих, дружина затриманого, да, чи батьки затриманого, чи навіть адвокати, надати йому правову допомогу, та й, в принципі, прослідкувати, щоб права такого затриманого не були порушені, так само, як і вся процедура мобілізації. А тепер давайте уявімо, що зараз дуже велика кількість адвокатів надають правову допомогу у центрах комплектування, тим паче у випадках, коли затримали і доставили. І як ми вже з вами бачимо, ситуація по військовозобов'язаним склалася таким чином, що доставляють усіх військовозобов'язаних і тих, хто має відстрочку, бронювання, тих, хто всього цього не має і перебуває при цьому в розшуку, їх доставляють в одне місце, в один центр комплектування, і відповідно процес мобілізації сильно затягується. Якщо ж запрацюють саме ось такі мобільні центри комплектування, тут ми вже розуміємо, що вони мобільні не за рахунок того, що це не якісь допоміжні пункти для центрів комплектування, які будуть також мати чітко своє визначене місце, це будуть пересувні центри комплектування, які будуть періодично змінювати свою локацію. І тут стає цілком зрозуміло, що роль таких мобільних центрів комплектування буде не для оформлення відстрочок і не для оформлення військово-облікових документів, а саме для тих випадків, коли затримують і доставляють до центру комплектування військовозобов'язаних, яких не мають ні відстрочок, ні бронювання і не мають підстав для виключення із військового обліку. Але знову ж таки, це лише моя думка адвоката-практика. Ну, звісно ж, інша сторона таких мобільних центрів комплектування. Так як ми вже з вами приблизно обговорили логіку роботи таких мобільних центрів комплектування, хоча, знову ж таки, це виключно моя думка, але навіщо створювати мобільні ТЦК? Для того, аби і там оформлювати відстрочки, да, аби і там формувались черги. Тож цілком логічно, що так як такі мобільні ТЦК, вони періодично будуть змінювати своє місце розташування, і воно не буде ось так у відкритому доступі, тобто не буде чіткого розуміння, куди, наприклад, відвезли затриману людину з вулиці за порушень правил військового обліку, то відповідно і віднайти таку людину або надати їй юридичну допомогу, в принципі, не буде можливості, тому що як у нас зараз відбувається, затримали, забрали телефон, відвезли, пройшов ВЛК, і тільки тоді людина, в принципі, може пояснити, де вона, що вона там робила і що з нею там відбулося. Ну а тепер найголовніше питання з усього цього обговорення. Як думаєте, чи не стане запровадження ось таких мобільних центрів комплектування обмеженням отримання правової допомоги для громадян, яких затримають і доставлять до таких мобільних центрів комплектування? Напишіть свою думку в коментарях. І обов'язково натисніть лайк цьому відео, підпишіться на цей YouTube канал, якщо ви досі на нього не підписані, і натисніть на дзвіночок, аби не пропустити наступне не менш цікаве відео, тому що ваша активність допомагає цьому каналу рости і дізнаватись більшій кількості людей про їх права і обов'язки.